Фліс перший плюс другий сорт 10 кг. Ціною 1350 гривень. Так, давайте ми почнемо з ось такого красивого чоловічого флісочки. Ось так, великий розмір, це дає XL з двома карманчиками на замочку. Так, наступна буде ось така жіноча флісочка. Красивий такий зелений колір. Наступний це у нас буде ось такий класнючий, укорочений тедічок з капюшончиком. Наступна це буде ось така. Так, наступна ось така червоненька. Далі сіренького кольору. Лілова. Еска. Так, червона, ось така. Червоний хрест. Може бути, до речі. Так, наступна йде ось така. Класнюча. Отак виглядає вона позаду. Стильна. Фліс дуже класний, дуже класна якість. До речі, тут переважає перший сорт. Оця подушка класна чоловіча, стильна, великий розмір, взагалі супер. Так, наступна. Ось така безрукавочка. Погляньте. Чоловіча, класна. Показую давайте ще останню. Так, ось така. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.